Унаслідок ракетного удару росіян по Смілі двадцять дев'ятого грудня пошкоджено сто будинків, ущент знищено вісім домоволодінь. Їх відбудовуватимуть районні військові адміністрації. Як повідомила очільниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, відновлювати ці будинки будуть з нуля, тобто з фундаменту. Наразі самоскидами вивозять сміття. Гаряче харчування всім, хто працює на ремонтних та демонтажних роботах, взялися забезпечувати освітяни Сміли. Щодня різні заклади освіти розгортають свою польову кухню.
Котлети, козацькі бутерброди, сало з часничком перемелене і дуже смачна каша пшенична «Артек», яка тримає довго тепло, дає багато енергії, ну взагалі вона ж українська.
третього січня у Смілі зібралися представники усіх чотирьох районних військових адміністрацій області. Відтак вирішили, що беруться до відбудови восьми повністю зруйнованих домоволодінь у розрахунку по два на район. А з резервного фонду бюджету міста на закупівлю будівельних матеріалів спрямують десять мільйонів гривень.
Вже відновили ті будинки, які менше постраждали, більше тридцяти відновлено. Ті, це люди, ті, що самі відновили. Наші бригади працюють. Сьогодні працює дванадцять бригад над відновленням дахів на будинках. Ми забезпечуємо повністю деревиною власників за кошти міського бюджету вона буде закуплена. Забезпечуємо повністю шифером власників на будинках. Повторюсь, поки що сараї, гаражі, літні кухні ми не трогаємо. Постараємося відновити будинки протягом тижня.
Наразі до смілян долучилися Степанківська і Корсунь-Шевченківська громади, Черкаська районна рада та волонтери церкви адвентистів сьомого дня.